Всім привіт! І з вами капітан Олександр, і тема нашого ролика страшна-пристрашна імплантація зубів. Ну що, полетіли? Що таке зубний імплантант? Зубний імплантант – це є титановий корінь. Корінь, який вживлюється в кістку і виконує функцію власного зуба. Ось він так виглядає. Далі є ще одна особливість – це є абатмент. Це річ, яка з'єднує імплантант і дозволяє прифіксувати коронку. Фактично, оце є готовий зуб. Нагадую, імплантант – це тільки оця частина. Практично кожна країна виробляє по декілька видів імплантантів, але в загальному вони практично всі схожі. Може бути різна різьба і різний ступінь титану, тому що є титани першого, другого, третього, четвертого, п'ятого типів. Зазвичай ми використовуємо четвертий титан. Є особливість, що деколи до титану додають цирконій, і це трошки інакший сплав, каже, що він ніби міцніший. Ну, не факт. Одномоментна імплантація. Що це означає? Це означає так: є зуб, я видаляю зуб і зразу ставлю імплантант. В чому перевага? В тому, що ми за одну операцію зробили дві. І зуб вирвали, і імплант поставили. Це перше. Друге, ми скоротили терміни лікування, тому що імплант вже починає приживатися, і відповідно за три-чотири місяці можна ставити вже коронку. І третє, напевно, найбільший бонус – це для тих людей, які переживають і бояться, тому що налаштовуватися треба буде тільки один раз. Одноетапна імплантація. Це коли я ставлю імплантант, зразу ставлю абатмент і зразу ставлю коронку. Особливість. Ви отримуєте зразу готовий зуб, але коронка буде тимчасовою, тому що на неї ще кусати не можна, бо прижилення імплантанта ніхто не відміняв, і час мусить пройти, це може бути два-три місяці. Тобто коронка буде для краси, але завжди пам'ятайте, що чим більше процедуру за один раз, тим більше ризиків в тому, що може піти щось не так і можна втратити все за один раз. І ще є третя цікава річ, це от дуже часто стосується тих моментів, коли, наприклад, нема багатьох зубів, або, наприклад, всіх. В таких випадках можна ставити чотири, шість, вісім або десять імплантантів на одну щелепу і одразу давати їм навантаження. В чому відмінність від одноетапної? В тому, що коли є багато імплантантів, навантаження розподіляється рівномірно і фактично один одного вони підтримують, і вся конструкція готова для того, щоб нею жувати. Отже, нагадую, імпланти – це вже точно, приточно перевірена модель лікування відсутності зубів. Відповідно, їх можна ставити практично завжди. Єдиним виключенням може становити хіба цей момент, що людина отримує хіміотерапію, а це означає, що е, ліки, які впливають на пухлину, так, вони так само впливають і на свій організм і пригнічують е, регенераційні процеси. Відповідно, якщо ми імплант закрутили, то є висока ймовірність, що просто не пройде відновлення кістки і він відпаде. Другим моментом є це тоді, коли є автоімунні захворювання. Опять, фактично, це є те саме, що організм виробляє антитіла до свого власного організму, і, відповідно, йому і так важко, а коли ми ще поставимо імплантант, то він так само буде виробляти антитіла до імплантанта, і він теж не приживеться. У всіх інших випадках імпланти можна ставити. Якщо, наприклад, є цукровий діабет чи будь-які захворювання, просто йти тоді не по одноетапному, а двоетапному протоколу. Поставити імплантант, а далі через, наприклад, півроку ставити вже коронку. Отже, часто буває така річ, що пацієнт приходить і зуба вже немає. Тобто, якщо зуб вже вирвали і імплант не поставили одразу, то тоді можна так, почекати два місяці і ставити імплантант. Це той час якраз заживе до кінця десна. Якщо ж видалення було складне і була втрачена значна маса кістки, тоді варто почекати чотири місяці для того, щоб максимально організувалася вже своя власна кістка, і ми розуміли, чи треба додати ще кістку, чи достатньо буде своєї, яка утворилася. Так, ну що ж, друзі, треба закінчувати, бо починається метеоритний дощ.